Всім привіт! Велика розпаковка. Це з двох магазинів, але я просто виложила одне все. На 67 злотих Kaufland і 147 злотих Bedronka. Це у нас мають бути гості. А мого сина було день народження і трошки щось треба приготувати. Тому сир буде чизкейк. Сьогодні на акції 10 злотих. Молоко. Звичайний йогурт і ще сметана ось така. Сметана дуже густа. От я брала в Україні, була така 23%. Слухайте, в них вона була рідка. Тут реально ложка стоїть, дуже класно і збивається на крем. Кетчуп сьогодні одну береш, друга 70% скидки. Ось такий, сказали, дуже класний засіб для прибирання, для жиру, особливо плити. От плиту я хочу помити, не знаю. І скидка сьогодні була 11 злотих, так 15. Взяла різні таку зробити сирні тарілки. Там такий твердий сир у мене є, а це такий взяла брі, потім зелений, якийсь там з плісінню. Далі ось такий камамбер, він смачний. І цей взагалі мій улюблений, реально класний. 8 злотих 200 грам, але він дуже смачний. Так, це буде така сирна тарілка. І взяла декілька видів салямі. А салямі ось така, вже не буду можливо, зроблю тарілочку, покажу просто. Салямі ось така. Грибочки сьогодні 5 злотих упаковка. Картопля злотих 50 акція, потім ще й з чоловіком більше, тому що реально класна ціна. Цибулька ось 3 злотих. Кабачки теж сьогодні на акції, цукіні. Так як це будуть діти, племянників приїде багато. Це буде морозиво. Але вони сьогодні теж на акції. Ось такий сорбет полуничний був 15, сьогодні 8. Сорбет манго. Щас так покажу, щоб було видно. І ще ось таке морозиво. Ну, це ж діти, це треба їм, бо це я зроблю велике, багато піц, багато морозива, багато налісників. Оце вони будуть таке в мене їсти. Заведемо їх на батутик і супер буде. Три сирка, три йогурти, це чисто малому творог. Ще ось така салямі. Теж вже все порізане. Стаканчики одноразові. Ми коли йдемо на батути, беремо водичку, тому що там немає ні води, якось кафешок, нічого там немає, то ми беремо воду, таке щось їх перекусити і їх там 3-4 години, щоб вони там ганяли. Персики. Хліб такий, хліб такий, ось такі взяла 4 штучки, не знаю, чи на запіканки, чи на ходошки сьогодні, я ще подумаю. Ось такі крокетики взяла. Спробувати, бо була хороша ціна. Яйця одні береш, друга 50% скидки. І ще взяла ось такі штучки. Деколи бувають, але дуже гарна ціна. От, наприклад, сьогодні одна оця злотий коштує менша. Взяла таких дві. І більша Завжди треба таке склати 2 злотих. Можливо, ще доберу, бо дійсно дуже класна от ціна. В принципі, все. Всім дякую, всім гарного дня!